Внаслідок ранкової російської ракетної атаки на Київщині пошкоджено, за оновленими даними, 35 приватних будинків в Обухівському районі, з них два повністю зруйновані. Понівечені також квартири в шести багатоповерхівках. За даними Київської облвійськадміністрації, уламками пошкоджені також корпуси лікарні та низка адмінбудівель. Серед них центри зайнятості, приміщення тепломережі та підприємства, автошкола, аптека, АЗС, магазин та готель. В приміщеннях вибиті вікна, балкони, двері, посічені фасади та покрівлі. По меддопомогу звернулося двоє дорослих. На щастя, поранення незначні, госпіталізація потерпілим не потрібна.
Я це тут сплю, вона як дало по голові. Я схватила. І Біблія біля мене, як бахнуло по голові. Я думаю, що це таке? Да думаю, буду лежати, щоб убило. Воно другий раз, третій раз.
Травми отримало двоє людей, це доросла людина і дитина. Наразі зараз працюють наші рятувальники на місці, також працюють фахівці психологічної служби. Фахівці піротехнічної служби здійснюють огляд території на предмет виявлення уламків, не розірвавшися.
Нагадаю, сьогодні зранку на Київщині ППО збила дві з трьох крилатих ракет, повідомили в повітряних силах і додали, росіяни запустили свої калібри з акваторії Азовського моря. Зараз ворог тримає там ціле ударне корабельне угрупування, зазначив в ефірі марафону речник Військово-морських сил України Дмитро Плетенчук.
Вони обрали таку тактику, вони вибралися в Азов, незважаючи на те, що там не так багато маршрутів, незважаючи на те, що там маневрувати набагато складніше, ніж в Чорному морі. Тим не менш, є в цьому для них і свої плюси, враховуючи те, що кількість маршрутів невеличка, вони ховаються серед цивільних суден.